Раз, два, три. Дивіться.
Тоже не обещаю.
Я включила вам останнє.
Ну все, да слава Богу. А я думаю,
Раз, два, три. М, Да. Ви як депутат міської ради і як представник громади міста, все ж таки, як ви вважаєте, хто це міг зробити і саме чи для Чернігова це загроза, можливо, провокаціями, чи все ж таки це е, як хтось якесь хуліганство?
я слухаю вас. Ні, я, я впевнений за сто відсотків загроза. Я хочу сказати, на жаль, ті слухи, коли були, знаєте, що, що дев'ятого травня планува-, плануються якісь е, сепаратистські заходи, на жаль, це не було не слухи, це було факт. Те ж саме, е, я впевнений, отакі е, речі, які е, фактично кров'ю замалювали наш прапор, це, я думаю, що це провокація еф ес бе. Це ну, певною мірою. Вони тестують, яким чином громада того чи іншого населеного пункту реагує на такі дії. Якщо вони побачать, що громада спокійно це сприйняла, вони бачать, що тут є підстави для розвитку сепаратизму. Це, це, на мою думку, це не просто якийсь хуліган прибіг, це не без того. Але це е, цілеспрямоване тестування громади. І тому я повинен, хочу сказати, якщо громада не хоче, щоб у нас був і другий Слов'янськ, потрібно чітко показати своє відношення до цих ганебних фактів. І показати, що громада єдина, що ми відстоюємо єдиної, міцної, соборної України. Оце, е, якщо не хочете, щоб оці сепаратисти, чи як сепаратори, як звуть, прийшли в Чернігів, кожен чернігівець повинен показати свою громадянську позицію. Оце моє стовідсоткове переконання.
Мгм. Ну, а ви зі своїми ж, е, мабуть, однодумцями теж спілкувалися, чому тільки ви прийшли?
Я вам, я, ой, я, я вам хочу сказати, відверто кажучи, я у Фейсбуці почитав сьогодні зранку, що буде, відбудеться така е, річ. І е, оса, до речі, мене запросила <laughs> на цей захід.
Да.
Так, я прийшов. <laughs> Так що я думаю, що у нас люди всі цивілізовані, е, спілкуються е, за допомогою Фейсбуку, Твіттеру та інших соціальних сітей. Тому у кого було бажання, той прийшов. Можливо, у когось не було часу, це таке.
А можна ще модне одне запитання, журна...
Та, будь ласка.
журналістське, провокаційне трохи.
<laughs> Та, будь ласка, будь ласка.
Це що б ви зробили з тими людьми, якщо от ви побачили би, е, ну і що б ви з ними зробили? Що вони от роблять такі протиправні дії?
Е, я думаю, що, ну, я, на жаль, не так гарно знаю кримінальний кодекс, але, на мою думку, це е, злосне хуліганство і потурання на символи державності. Тому що це є Символ держави нашої, це прапор. І, відповідно, та людина в кожній державі, яка е, починає зазіхати на державні символи, це дуже серйозний злочин. Це не просто хуліганник, який щось написав, якесь слово на паркані. Ні. Це державний злочин.
А як громадянин, просто от прохожий, ви побачили, що ось хтось таке робить, що б ви при- предприйняли? Чи дзвонок?
Ну, я, я думаю, що я поки б довів би до міліції, я б йому е, <laughs> розповів, що це робити не потрібно.
<laughs> А в межах закону.
Але в межах закону. <laughs> Да.
<laughs> Без, щоб синяков не було, да.
Да, ну.
<laughs>
<laughs> Ну так, якесь. А іншого, іншого шляху немає.
Да. Да.
Вибачте, якщо в нам, нам б'ють в пику, ми будемо щось казати.
Да. Так.
Іншого не може, немає шляху. Якщо на нас танки, вже самоліти починали бомбити, а ми будемо грати якийсь пацифізм, це шлях нікуди.
Да. Третьей, третьей щеки нет. То есть подставь одну, вторую, а уже третья, да.
Да. Да, все, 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 безумовно.
Можна ще питання?
Так, так. Та, будь ласка.
А на вашу думку, які ще потрібно проводити акції, щоб показати громадянську позицію патріотичну, окрім розфарбування парканів, пам'ятників?
Я вам хочу, я вам хочу сказати, в принципі, кожна людина, яка нормально працює на е, робочому місці, ну, будь-хто, чи то е, вчителі, які можуть розповідати про е, нашу історію, чи в середній школі, чи там в вищих навчальних закладах, е, лікарі, е, які, спілкуючись з своїми е, хворими, теж вони кажуть і, ну, показують свою позицію. Я думаю, що це кожен своїм постійною роботою на кожному місці, те ж саме ви, журналісти. Бачите, ви теж прийшли, побачили нас чи в Твіттері, чи десь, ви теж прийшли, ви прийшли знімати там відкриття якогось ресторану чи щось таке, хоча там, можливо, був якийсь там, можливо, отримати бонус. Ви прийшли сюди, де дійсно ви маєте теж таку ж громадянську позицію. Тому я думаю, що е, роби, як кажуть, роби, що должно, все буде нормально. Все, так що я думаю, що у кожного є своя свідомість, і кожен як має, має якусь свою позицію, але я хочу ще раз сказати, що дуже серйозна загроза. Якщо громада не покаже, ну, е, не покаже свого ставлення до таких фактів, то завтра за ними прийдуть терористи з динамітом, танки і так далі, і так далі. Громада повинна показати, що ми проти цього, ми за єдину Україну. І сепаратистам тут, вибачте, нема чого робити. А якщо вони прийдуть, то <laughs> сильно здоров'я у них не добавиться, я думаю.
Все. Все. Не, не будемо більш мішати.
Ну да, так що така ситуація. Будь ласка.
А ви машиною?